Але віджу, діти сканенька йдуть зі школи, то то останній дзвоник. А трохи будь мали спокій, та бо то та школа, то як малолетка строго режиму, що під камерами пише. А я де? Та я колись як ходив до школи, та я сіно за бабами заглядав, знаєте, чисто пісня про мене. Вчора потка, нині потка, цілий тиждень потка. Шлях би тебе потко трафив, яка ти солодка. Я що уроки вчив? Я, я сі на вчительок дивив, як то який. А? Синчу, то що ненька був останній дзвоник, та?
Так.
Що ж, що, канікули?
Так.
А ще трохи вже спехав того дурдому, хоч одного вчителя послав.
Ні.
А, та де то, що ти то, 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 ти, та я коли як ще випускав хлоп'я, не завжди директор, завжди мені не за папіроси бив. Останній дзвоник я ще випускаю, я такого гонору. Каже, чима, за слова відповідай, ти мене знаєш. Я тако стув, тєго, за підпали, тако. Ходи сюди. Каже, ти що мене? Вся школа мене через тебе не любила. Кажу, так як мені казав мій батя. До нього, я до нього так в очі говорю, ти розумієш? Кажу, дивись, кажу, ліпше бути вовком, якого ніхто не любить, чим ослом, на якому ще їздять. І зразу, ну зразу йому дав, ти розумієш, зразу ноги всі знешті розум. Що, діти до бару, а я до каталажки. Ота так має проходити курва останній дзвоник. Ти мені повір, ти вже трохи там бабі за, за дупи щипаєш чи ні?
Та яке я тільки що в шостому класі, в сьомий піду.
Синку, та я вже в шостому класі на дишлю воротив страшне. У мене колись була вчителька. Ну, такого дупу мала, що тлусту такого дупу. Я завжди став як лінійка, сідання молити.
Так.
Ну, я теж, я став завжди перший за неї. Вона от йшла, а я завжди ззаді отако, отако. Я кажу, Іванинці, не пхай, не пхай. І я завжди потім кажу, можна вийти? Пані Галина, вона каже, вийди, я в туалеті мушу пускати, бо я ж, я ж пальцями курва дошку дерти, розумієш? Але ти зараз дуже до вчителів не муркай, чуєш, бо то зараз я виджу така система, що щось сказав, зразу всі мусоряк, зразу мінти приїздять. В мої часи, синку, ми робили такі збитка, що вчителі ще бояли ходити по коридорі одні, вони знали, вийде один тьомна, вони ходили по два. І один був такий Іван Середа, ще дуже крейдою докидав, на уроці дуже кидав. Що, ми ще випасли, ми що, пацани, ми такі о були, биті, ми ще спортики, знаєш, о. І він пішов корову пасти, і, і я пас корову. Слухай, як я то робив. І я кажу, ходи сюди.
Слухай.
Середа, певно, в четвертий кажу, що ти там, як ти там? Кажу, до пацанів скакав. Він каже, та що то було, то було, вже ніц не зміниш. Я кажу, не зміниш дві речі, то дату народження і дату смерті, а решту все в наших руках. І що, ми вламали руку, у нас були кардинальні методи, розумієш, що, три місяці больнично фраєр мав. Я же би мені сі під старшиками не прогнав, ти розумієш? Ти маєш бути акулою між рибами, ти маєш їх що хавати, що вони ще тебе бояли за кілометр. У мене такий був Петька однокласник, Радчику. Його голова кожен день замість йожика в туалеті була. Мили голову в куродго, пхали на градусник, робили, все, хлоп понині, понині ходить від хорки рижі, розумієш?
А мене батя Ленін був, він не навчив, він був при ділах, розумієш? І мені ту вшив жилетку, така як щіголи. Та де ти ще не за стол? І він зразу казав, бій по ногах. І тако я віджу старший, де я? Я бачу, він же ваще, що від мене хоче. Я зразу тако, одразу тако, по ногах. Рило не бив, бо зразу статті. По ногах. Що? Мав колготи, може, не... рвана рана. Що? От, от яким треба бути, щоб тебе всі ще бояли. Я тобі щось повім, сідай тому на колінку, на колінку сідай, я тобі щось повім файне. Ми колись, як хотіли, щоб вихідний був, ти ще не смів.
Я
Ми коли хотіли, щоб був вихідний, знаєш, що ми робили?
Що?
Ми кидали карабіт в туалет, ми кидали карабіт, і воно як га! Що, параші порозривало, що, що по щінах. Що, школа закривала ремонтні роботи, або знаєш, що робили?
Що?
Це навіть то нікому не повідай, бо то мені всі вчителі живі.
Це добре?
Брали суперклей, сірники ламали, в замок, клей налили, два дні не могли школи відкрити. О, ото, ото я розумію, пацани не хотіли всі, всі вчити.
Дідо, яка в тебе була кличка в школі?
По-перше, кличка пса, а в мене була погремуха. Льоня Віртуха, ти бачиш ці смертоносні ноги? Ну, попробуй, бетон, попробуй, ну да. Повір, бетон, розумієш?
Ага.
Я колись як крутив, що смерть. Іди, я тобі покажу. Я, о, бачиш, ти вже, ти вже тіряєш. Я як йшли, йшли пацани, я зразу бачу, ну, воно йде як бик, рога вперед і що. А я легонько, я тільки такий що, тако, тяг, тяг, бачу двоє, тяг, що? Ти розумієш? Аж ці пилюка підносила в школі малиш. Ці ноги це були, це золоті ноги школи. Во-во-во-во, тебе хто так навчив?
Фізрук?
Фізрук?
Так?
Та вас не здали фізрук, у нас був фізрук нормальний, такий пацан з вулиці, знаєш. Він завжди казав одне: хлопці, пийте пиво, їжте раки, піцик буде як в коняки. І наша то фізова двічі. Я теж трохи вмію, двічі. Е. Оба, видів?
Так?
Але що, ходи сюди, тобі щось повім. Ніщо тебе таким сильним не зробив, як двісті п'ятдесят біленький влатати. Влатав, який би бугай не був, ложиш штабеля... штабелями, во, брате. Я був такий во, підходили такі во, два двайки. Я знизу, так- знизу, так, як закрутив клюшку, клюшку, як завалив, хлоп лежу. І що? І мій ще качок був за що? Я двісті п'ятдесят валив, що? Я вже ще чорта не бояв.